Привіт-привіт, всім привіт! То Таня зі Львова. Сьогодні хочу приготувати те, що зазвичай, ем, ну, скажімо так, деякі господині викидають. От із того, що викидають. А що викидають, це коли збирають чесник, з нього викидають чесникові стрілки. А я їх збираю, вчасно збираю, коли вони ще в молочній стадії, і морожу, заморожую, а тоді ріжу такими смужками, а тоді собі готую. Це дуже смачно. Це дуже смачно. Так, зараз я налаштую на сковорідку. Так. Тут у мене бульйон розморожується. Не дивіться. Добре, поїхали. Так, запалюю під сковорідкою газ. Трішечки наливаю олії, зовсім трішечки. І тут у мене є трішечки вершкового масла, також отакий маленький кубик. Додаю. Так, зараз воно трошечки роз... розтопиться. І додаю зразу, я не розморожую, я зразу додаю стрілки, ну, наприклад, стільки, скільки я хочу з'їсти. Це дуже смачно, тому я собі так трішки для себе однієї побільше. Так, є. Це в морозилку. Менше газ. Зразу посолити, поперчити. Взагалі можна додати сюди ті спеції, які ви любите. Можливо, любите коріандр додати. Я е, коріандр люблю, але я не буду додавати сюди. Можна, можна додати заморожену зелень сюди.
Так, накриваю кришкою і воно там тихенько тушиться, розморожуються стрілки, і в тій волозі воно і тушиться. Буквально от до того моменту, що воно вже таке, знаєте, змягчилося. Ну, розморозилось, скажімо так. О, ви у мене впали. То нічого, у мене просто вже селфі-палка нікудишня. Так, вибачаюсь, звичайно. Давайте так, щоб сковорідку було видно. Видно? Видно. Так. Зараз туди ж зразу я можу потерти, буквально, бачите, хвилька. Вона зразу розморожується. Якесь вже розморожене, якесь ще ні. Один. Один чесничок. Він навіть в мене завеликий. Половинку. Можете не давати, тому що воно і так вже має чесниковий е, такий запах. А, а на смак воно буде, знаєте, яке? Як е, зовсім трошки, бачите, от половинку втерла. На смак воно буде як е, е, шпарагівка. Фасолька шпарагівка, вігна. Отак. Ой, як воно пахне. Ну, смажений чесник то взагалі. Так, є. І сметанка. І воно має тушитися в сметанці. М-м. Воно так пахне, ви собі не можете уявити. Тут такий аромат. Так, менше газ. І нехай воно підтушковується. Звісно, краще сметанку брати домашню або вершками заливати це все. Ну, які є. Накриваю кришечку, і воно там буквально хвильку-дві тушиться.
Ми чекаємо. Так, а поки ми чекаємо, в мене все падає. Це такі, зараз будуть писати. Ви спочатку зробіть свою селфі-палку, ви спочатку приведіть свої гаджети в порядок, а потім знімайте вже на YouTube. Та як я так і знімаю. Ну, вона зламалась, ну що я зроблю? Я куплю іншу потім колись. Так. Що? Що я хотіла сказати? Їсти хочу, капець. Мені вже аж слюною захльобуюся, як я вже хочу цю страву. Ем, стрілки треба збирати тоді, коли вони фактично ще не випрямилися, коли вони ще мають такий закручений, такий закручений, закручені, так от тут рівненько, тут закручені. І коли ви її ламаєте, ви відчуваєте, що вона ще така, немає волокна всередині там таке, ну, в молочній стадії. От. Тоді вони м'ягенькі, смачненькі і е, немає такого, що ви їх їсте, а вони вам там волокна всередині тягнуться. Ті вже не годяться. Якщо воно вже перезріло все, воно вже не годиться. Треба злапати момент, коли їх збирати. Е, це мені підказала е, сусідка, ну, по дачі, там, де ми маємо дачу в селі. Вона каже, що дуже смачно. Я ніколи цього не робила, я так само виломлювала. Ну, так як ми дачники вихідного дня, ми приїжджали, там в який момент попали, такі попали. Я щось ніколи уваги не звертала, що вони там взагалі є волокна, чи там нема волокон. І е, виламували і викидали на, на кучу туди, на цей, на, на перегній. А вона каже, а я не викидаю. Я збираю і е, використовую в їжу. Це дуже смачно. Я кажу, ти знаєш, я кажу, я не знаю, чи ви такі. Вона каже, ну візьми собі от пару стрілок зараз. От зараз вже е, вони там тільки-тільки наклюнулися. Каже, от їх виламай, вони потім ще підростуть. І е, спробуй приготувати собі. Ви знаєте, я як спробувала, я вже потім так ці стрілки пильнувала, щоб вони часом, щоб вони і підросли, щоб їх повністю воно виросло. І щоб вони не, ну, одним словом, пильнувала, щоб там не було волокон, щоб вони не зістарілися. Дуже пильнувала ці стрілки, бо дуже хотіла вже їх зібрати і е, заморозити, щоб зимою їсти. Тому що це ну реально смакота.
Трошки солі ще гаряче. Ще трошки. Так, дивіться, зараз нахилю. Якщо у вас так само, от як у мене, от, вже, е, лиш, бачите, воно вже википає та волога, тільки сметанка. Сметанка може по, потемніти. Щоб цього не було, я додам трішки, трішки водички. Ну так, трішки зовсім. Ну, стільки там, ну, грам тридцять-п'ятдесят. Я не люблю, коли сметана темніє і вона така потім коричнева. Ну, вона, ну, смажиться сметанка. Воно зараз е, дуже скоро ця волога вийде. Зараз воно википиться волога, воно щось дуже мені скоро, може така сковорідка, що дуже скоро википає. Ще, ще чекаємо. Ще чекаємо. А тітка моя, вона дуже любила пустити, залишити кілька цибулин. І яка цибуля, яка залишає, яка випускає стрілку, вона їх залишала, ті стрілки, вона їх дуже любила їсти. Вона їх дуже любила. Вона от спеціально е, лишала ті стрілки, щоб вони виросли такі. І так само вона пильнувала, щоб вони не були вже такі тверді, знаєте, а такі, ну такі, щоб жувалися. От. І вона собі їх наламає, наламає. Вона їх їла, як квашені огірки, я вам кажу. Хрумала їх. Капець, любила страшенно на цей. Наламає, наламає собі, поставить в холодильник, каже, я так люблю в сіль макнути із хлібом чорним, е, так наїстися. Ну, як то кажуть, стільки люду, стільки чуда. Ну, любила вона так, а чому ні? І ще вона любила нас... огірки насінники, отакі великі, вона там також в, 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 сто процентів не припильнується, якийсь огірок, він переросте. То вона залишала, що він так трошечки прижовк. От він трошечки прижовкне, і тоді вона вже його їла. Вона так любила, коли от, е, дозріють насіннячка, щоб е, хрумати. Вона каже, я його їм, того огірка. От, і мені все рівно смак огірка, але мені ті насіннячка так хрупають, хрупають. Каже, так люблю то. От. Ну, Любить людина таке. От. Я сьогодні ще буду готувати одну страву. Е, русольник. Русольник. Намочила перловку. Ось. Ну, у мене такий банячок старенький, але то такі, для таких справ. Розморожую зараз, отут в мене мокне два бедра і дві і три гомілки курячих і е, бульйон. Бульйон я варила рульку, готувала рульку, колись треба буде вам показати. Я її спочатку відварюю, ту рульку, так добре, щоб вона вже така, ну, вже була готова, вже готова зовсім зовсім м'ягенька. А тоді обмазую в спеції, і, а варю в спеціях, і ще потім обмазую зверху спеціями, і ще ставлю її трошечки запікати, щоб вона такою скоринкою покрилася. От. А бульйон оцей від спецій процідила в баклажку і е, заморозила. От. Тут там такий насичений, хороший, смачний бульйон. Ну, що мені його вливати? Ні. Ну і зараз я е, от на тому бульйоні розморозиться бульйон, розморозиться мені е, куряче м'яско і будемо варити розсольника на перловці. Такий настоящий, правильний розсольник на перловці. Так. Ще буквально хвильку. Поки я з вами говорю, ну, от, вже готове. п'ятнадцять хвилин і воно вже готове. Так. Не буду переводити камеру, просто вам отак покажу. О, бачите, вже і рідина вже вся вийшла. Так, тарілочку. Зараз. Добре, виключаю. Я люблю так, щоб та сметанка, то і такі, ну, як то, підливка така сметанна. Вершкова сметана, вершкова, тому там масло є, і вершкове, і таке. І так ще й туди хлібчика вмачати. Та що я вам розказую? Та спробуйте хоч раз. Яка то смакота. Там внизу. Так. Хліба візьму.
Покажу, як я їм їх з хлібчиком. Отак кусочок хлібчика відриваю, кладу туди, вмочаю в ту сметанку. О, бачите? Так їм. Це дуже смачно. М. Вона така ніжна. М-м. Гаряче. Гаряче, але смачнюче. Безподобне. М. Всім па-па, всім добра і миру, а мені смачного, я пішла їсти. Па-па. Готуйте, це дуже смачно.